Сьогодні в мене колода карт Bicycle. Це перша моя колода, яку я собі придбав в цей період. Розпакував її, але я знімав на іншу камеру, і там муар був, оптична ілюзія, яка виникає. Тому знімаю заново. Це колода Bicycle, це дуже відомий виробник, ну, найвідоміший виробник карт. Я хочу навчитися робити прийоми з картами. Cardistry називається це мистецтво. Є як фокуси, а є саме уміння маніпулювати колодою, шафлити там її, перемішувати. От, це є частиною фокусів іноді, але мені просто хочеться крутити щось в руках, мені це потрібно. Така є бажання. І от я завжди знав про цю компанію. Взагалі це називається United States Playing Card Company. Ну і вони поступово купляли бренди, але Bicycle — це от такий найвідоміший бренд. Існує маса, просто неймовірна кількість колод, і вони постійно випускають нові. Це є предметом колекціонування. Я вирішив, ну і мені, я <laughs> подивився багато, мені захотілося мати таку колоду. У мене є там пластикова колода запакована десь, я вирішив залишити її як є, запакованою, щоб щоб вона була запакована завжди, якщо там захочеться пограти в покер, то розпакувати свіжу колоду, щоб не було питань. Нова, не нова. Що точно запакована, подобається мені мати запаковану. А цю я хочу використовувати от для трюків. Я взяв класичний вигляд, тобто це буде не якась там з альтернативним артом або якась там прям дизайнерська. Вони зазвичай червоні і сині, але саме ця колода, вона все ж таки унікальна. Вона отаких пастельних тонів. От. І я вирішив, що ну, класика десь до мене все одно так чи інакше колись потрапить, я думаю. От. А якщо вже купляти, то хоч трошки такий крок в сторону. А чому Bicycle? Да, ну, є тут завжди ангели у них в ілюстрації. І отакий ангелочок на велосипеді. І от всі ці ангелочки, вони якби іноді модифікуються на різних колодах там і є, ну, маса дизайну. Я вирішив зняти розпаковку, чом би і ні, раз я вже знімаю. Так, коробочка приємна. Я обрав цей колір. Є такий колір, я забув, як називається. Зараз подивимось. Тут так ще французькою написано, тому що це якийсь дизайнерський колір 2015 року. Був популярний колір, і вони зробили спеціально під це дві колоди. Одну от в таких тонах, іншу більш помаранчевих. І я обрав цей просто тому, що я би хотів би, ну, щоб воно мало заспокійливий ефект, воно не контрастне, але при цьому приємне. Так. Get in the game. 1885 рік, коли вони почали видавати. Є у них теж така колоди ретрові, які вони якби перевидають ту рубашку, яка у них була. До речі, українською не знаю, як правильно казати. Сорочка, мабуть, задня сторона. Так, chat with other members. Ну, у них є ком'юніті сильне, фанатів. <laughs> Find out first about new products, learn how to play, watch the latest card-related videos. Plus, who doesn't like playing cards? Я люблю грати в карти з дитинства. Давно не грав дуже. Мені подобаються ігри такі, може там. Ну, це окремо, ладно. Зараз подивимось, що тут у нас. Так, два джокера. І вони. Такий матеріал приємний, я спробую показати. Він має текстуру, от видно на відео. Такі полосочки, такий ефект льону. Вони, наскільки я читав, це не є пластиком, але спеціально роблять з картону таке відчуття, як пластика. І я, наскільки я розумію, оцей Air Cushion Finish — це і є назва цього виду тисніння, щоб створювати такий ефект. Я взяв, ну, і ще, типа, я взяв цю колоду, тому що вважається, що якщо ти вмієш на базовій колоді Bicycle робити трюки, то, в принципі, ти зможеш і на якихось інших колодах, на пластикових, теж це повторити.
От. Тому я хотів щось базове, щоб точно в мене було, щоб я не задавався питаннями. Це питання до колоди чи до моїх рук. От. Так, дивимось далі. Така інший джокер виходить, він з промо, розповідає. Це, по суті, як видавництво, да? Тут є, оце виходить вкладиш, який просто рекламний, а цей саме розповідає про те, що можна замінити колоду, якщо гарантія є. Туз має серійний код, тобто виходить він, ну, теж промаркований. Несподівано. Зазвичай, мені здається, так не роблять. Ну, точніше як, <laughs> ладно, що я знаю, я не знаю, <laughs> я от зараз і дізнаюсь. Я маю на увазі, що я не очікував, да, так правильно буде сказати. 808. Що таке 808, я не знаю. Тут ще от намальовано теж 808 на камінчику. Ну і, власне, <laughs> король, який їде на велосипеді, воно дуже інші марки, я теж дивився, вони <laughs> мають завжди такий трошки гумор, якби. При тому, що є якась класика, але навіть з початку століття є якийсь вже гумор на цю тему. Наприклад, інша марка, яка називається Bee, бджола, то там взагалі Джокер там з бджолами танцює. <laughs> Ну а тут на велосипеді їздить. Тобто навіть 100 років тому вже так відносились, ну, що гра є гра, але при тому, що є якийсь і пафос, типу, в цьому. Добре, давайте тепер подивимось, що тут у нас. Я з картами нічого не вмію робити, тому, можливо, в цьому відео я спробую показати мій прогрес від того, що там... А, ні, щось я вмію. До речі, зараз я спробую показати. Я згадав одну штуку з дитинства я вмів робити. І от, що мене зацікавило, це от такі тони. Сам малюнок класичний для Bicycle, але тони унікальні. І от вони такі. Воно навіть і на відео, і вживу виглядає так, наче недостатньо контрастності на зображення. Тобто, наче зображення з'їли щось, <laughs> кольори. Ну, але це тому, що такий принт пастельний. І ти дивишся, і очі наче намагаються роздивитись кольори, але не можуть, бо їх нема. <laughs> От. Можливо, це буде напрягати очі, але, ну, мені то трюки робити. От. Такс. Глянемо, як виглядають картинки.
Тобто різниця червоного і чорного, вона от така. Ну, цікаво було б мати колоду для порівняння. Якусь оригінальну. О, цікаво, а ці виходять в іншому порядку. Ті були з двійки, ну, з туза до двійки, а інша частина колоди з упаковки йде в іншу сторону. Тобто був туз двійка і до короля, а тепер починаючи з крести навпаки. Ну, якщо комусь це. Мені такі нюанси, власне, і подобаються. Чому цікаво мати досвід, ну, якби, коротше, отримувати досвід з такими виробниками, бо у них все продумано. Ну, або задумано. Є якийсь задум в тому, що вони роблять, і от цікаво, тут такий задум. Не думаю, що це випадковість. Ну, і я знімаю це відео, щоб ділитися враженням людини, яка досліджує щось, чим раніше не мала справу. Так. Є ще одна карта, зараз подивимось, що тут. А я поки хотів роздивитись малюнки. Ну, як бачимо, кожен малюнок унікальний, тобто вони не однакові, вальти, дами, королі. Зараз подивимось окремо. На тузах немає нічого особливого, окрім туза пік, який, ну, я так розумію, враховуючи, що у них піка є логотипом, то вони і використовують пікову карту як особливу. Частіше я бачу, що черва така, ну, в колодах, з якими я мав справу. Типу, як старша масть, преферансі, більше уваги черви приділяють. От. Тут в покерний, це стандартний покерний розмір, є бриджовий, є покерний, це покерний, він, ну, як бачимо, більший. Ну, ми не бачимо, це, коротше, більший. Так. Тут наші королі. Ну, так, тут більше червоного в малюнку, більше чорного. Але контраст все одно зберігається. Дуже подобається малюнок. Не знаю, от мені тепер хочеться. Я гляну в інтернеті, чи, ну, малюнки чисто порівняти. Може, тут ще й унікальний малюнок. Я ніколи не роздивлявся Bicycle, навіть якщо б мав справу. Класний орнамент. Наприклад, це мені подобається. Виходить тут комбінований цей грецький узор.
Мечі. Тут алебарда або топорик. Тут держава, меч. Ага, ну да, є елементи виходить. Ні, отут є елементи крести, тут є елементи піки. Квітковий орнамент, тільки мечі. Корони у них схожі. І тут. Просто тут, ну от є, да, елемент бубни. А тут чірви не бачу. Я спочатку побачив це і подумав, але це елемент вже ромбовидний, чірви я не бачу. Так, це королі. Це вальти. Да, мені дуже подобається ця геометричний візерунок. Тобто тут прям саме геометричний підхід. Дуже гарно, мені подобається. Я не очікував, що настільки деталізовані ці малюнки, і що от в такому стилі вони. Ну, не, значить, не дарма мені воно <laughs> мене притягувало, вабило. Це зображення я кидав оком зазвичай і ніколи не розглядав малюнок. Ну, така колода, такі кольори. Подивимось останню карту, вона має сорочку. Тобто вони, ще є якийсь у них застосунок, в якому можна вчити правила карт. Тобто, свого роду це, да, <laughs> настільна гра, <laughs> і вони пропонують тобі не просто колоду, а й ігри. Це доволі приємно, це такий сучасний підхід. Ну, ти ж купив, це ж просто бумажки, якщо не папірці, якщо ти не знаєш, що з ними робити.
Ну, воно орієнтовано все на покер зазвичай, але, ну, в різних регіонах є інші популярні ігри. Да, там, в нашому регіоні часто преферанс, наприклад, багато грали. І там шістки не потрібні навіть. А в покері потрібні всі 54 карти. Джокери потрібні тільки в особливих іграх. Ну, як особливих, не так часто зустрічаються ігри з джокером. Але два джокери постійно кладуть. Ну, плюс їх можна використовувати як заміна, да? Якщо ви втратили якусь карту. Виходить, це теж така промокартка, але оскільки вона має рубашку, теж можна її застосувати як заміну втраченої. Але це таке, ну. У кардистри у нього колода карт є розхідником, тому, ну, вони там вбиваються з часом, тому все одно в тебе, поки ти вчишся, вони вбиваються, як я читав. Так, я згадаю, от зараз буде, значить, перше, що я навчився колись давно робити, і єдине, це от щось таке. Так, отак, отак. О, ну, навіть щось виходить. Да, отак. Все, це все, що я вмію. От, а я хочу навчитись робити всі оці там штуки, віяла і таке. До нових зустрічей. Побачимо прогрес.